Я захоплююсь не тими, у кого ідеальна історія, а тими, в кого вона справжня. Зі шрамами, з втратами, з бурями, які не зламали, а зробили їх світлішими. Бо світло всередині людини не від тиші у житті, а від штормів, які вони пережили. Не від того, що її берегли, а від того, що вона навчилась берегти інших. Є люди, які пройшли крізь бурю, але не стали бурею, пройшли крізь темряву, але не втратили здатності запалювати вогники в інших серцях. Такі люди не кричать про свою силу, вони тихо нею дихають. Їхні слова заспокоюють, їхня тиша лікує, їхня присутність нагадує: після найтемнішої ночі завжди приходить світло. Бо світло не там, де немає болю. Світло там, де після болю залишилася любов. Слова з інтернету.